Всім привіт, друзі! Ви на каналі Dia_gamer, і це вже, напевно, третя по рахунку серія, де я не знімаю серіали. Так, я знаю, що ви всі дуже хочете серіали, але з нашими оновленнями і промокодами новими, спойлерами треба все встигнути, все показати. Тож у цьому випуску дуже багато промокоди, секрети, спойлери. Тому підпишіться, поставте дзвіночок, поставте лайк, напишіть комент, зробіть все, щоб ваша совість була чиста, і поїхали! Перше, це ми заберемо два крутецьких подарунків. День п'ятий і день шостий. День п'ятий це вчора, він вийшов вчора, а день шостий це сьогоднішній. Давайте ми подивимося, які новинки на нас чекають. Ось такі дві коробочки уже нас тут чекають. Давайте ми їх відкриємо у будинку, щоб було зручніше. Я пропоную тут подивитися коробочки. Що ж, давайте. Це у нас костюмчики, це день п'ятий. Тут у нас костюм символ робота в торговому центрі. І також костюм Рігбі. Давайте подивимося, чи є з ними якісь емоції. Ось такий комбінезончик і такі тапочки. Щоб, о, дивіться, у нас є емоція до робота. Ось такий танець, дуже смішний. Давайте подивимося, це з головою чи це з костюмом. Якщо ми знімаємо костюм, то емоція залишається. Значить, якщо ми знімемо нашу оцю маску, то у нас емоція пропадає. Біп-буп-бап. Ну і костюм Рігбі. Ось така, е, якби піжамка. До речі, це можна навіть як піжамка використовувати. Але в нас, у нас немає ніяких емоцій. Ну, взагалі, зашибісь. Клас, у нас немає ніяких емоцій з костюмом Рігбі. Ну, в принципі, якщо ми знімемо цю шапочку, то можна ходити навіть ось так, от як в піжамці. Давайте подивимося, що у нас в другій коробочці. Ого, отут так речей чимало. Перше, це у нас світло. Дивіться, я його за... Так світло стає, що це просто вау, класний світильник. Давайте лишимо, щоб у нас було світло. Коробочку лишимо на потім. Тут у нас подушечка, з якою у нас стандартні емоції. Подушечка дуже класна, я обов'язково її використаю в своєму інтер'єрі. У нас є ось така чашечка, свічечка, яку ми можемо, як в формі ялинки, дуже класно все для інтер'єру прям підходить. І кулі з дуже з емоціями, як у звичайних куль. Мені подобається з зірочками, ось ця найбільше, вона така прикольна. Що ж, давайте далі подивимося, що у нас у цій коробці. У нас тут плакат з малютком. Ой, ні, тут на цю, за цю стіну нічого не ховайте, бо вона як чорна діра. Це у нас плакат з собачкою і з маленькою дівчинкою, яка танцює у нас на параді. Тобто це символи нашого параду також, не тільки ось ці двоє персонажів і кицька е, руда.
Що ж, пропоную далі вам дізнатися, який новий промокод у нас вчора з'явився. Промокод дуже класний, типу таких у нас не було, це просто, ну, це вау. Промокод називається White Christmas, типа White Christmas, але якось у нас тут похимерили. Давайте його активовувати. Що ж у нас та нас там чекає? І знову коробочка з оленятком в дуже класному стилі. Також пропоную тут подивитися її вміст. У нас тут є ось такий подаруночок в новій формі. Пам'ятаєте, у нас минулого року були такі зимові подаруночки зі сніговиком, голубі. А тут у нас ось, ого, оце так подаруночок. Дивіться, яка гарна біла ялинка. На ній ще голубі і рожеві сніжинки, це просто вау, вау, ялинка супер. Ну і до неї йдуть ще чотири іграшки. На жаль, з ними у нас емоцій немає. Перше, це у нас А О С, скорочено Avatar World, котик наш, собачка і Рігбі. Шкода, що не дали верхівку, але я думаю, що в наступних промокодах або, або можливо, зроблять новий е, пакет, і в нас буде верхівочка для цієї ялинки. Ну, або можна взяти з магазину, з подарункового, там можна взяти і зробити верхівку. Ну і останнє, наостанок, пропоную подивитися спойлер, який у нас вийшов недавно. Ми бачимо на початку вулиці, яка перетворюється в засніжену. У нас показують, як будуть виглядати наші нові будиночки, вулиці, сніговика бачимо біля нашого дерев'яного будиночку. Ось кавайний дім, до речі, там, де живе моя сімейка. Snowy days are coming. Сніжні дні скоро прийдуть. Спойлер мені дуже подобається, і я вже чекаю майбутнього оновлення, так як уже дуже хочеться побачити, як у нас сніг буде в нашому новому будинку натуральному, на, в рожевому будинку, а також кавайному будинку. Також цікаво, як будуть виглядати вулиці. У нас є одна вулиця тут житлова, є вулиця біля школи, є також вулиця магазинна, є вулиця біля аеропорту. Також у нас є вулиця біля аквапарку і біля аеропорту, але я думаю, тут у нас снігу кап, е, не буде капати. Е, то я думаю, у нас тут снігу не буде, тому що якби це острів для того, щоб ми відпочили від снігу. Сніг, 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 надоїло, ми їдемо на острів, два тижні відпочиваємо і далі вертаємося в сніжні будні. До речі, у нас же ще вийшла нова безкоштовна колекція в вуличному магазині. Боже, скільки уже сюрпризиків у нас в цьому відео.
Це у нас така прозо... А, топік спочатку. Топік рожевий, з нижче така голуба полосочка. Також у нас тут шорти з зеленими кишеньками, курточка така м, е, прозора, дуже класна. Носочки рожеві в стандартному стилі, а також кросівки. І дуже класні навушники, мені подобаються такі ципочки. Словом, сьогодні відео у нас насичене. Активовуйте усі промокоди, дивіться подарунки, тому що, ну, я звідки знаю, чи пропадуть наші подаруночки. Можливо, після оновлення вони й пропадуть для тих, хто їх не активували. Тому краще раджу вам не експериментувати. А також чекаємо завтра, післязавтра наше наступне оновлення. Слідкуйте за моїм каналом, виходять усі новинки зразу ж. Всім па-па, всіх люблю!